Шановні телеглядачі, з вами Лідія Захарченко, і напередодні професійного свята Дня місцевого самоврядування ми завітали до міського голови Анатолія Соловйовича Федорчука, і сьогодні ми поспілкуємося про роль місцевого самоврядування в життєдіяльності нашої громади. Анатолій Соловйович, я вас вітаю. І на початку нашої розмови скажіть, будь ласка, яка значимість на сьогодні діяльності органу місцевого самоврядування і чого не вистачає на сьогодні вам як керівникові, аби дійсно повноцінно працювати в інтересах громади?
Дякую за запитання. Користуючись нагодою, я хотів би привітати всю нашу громаду міста Борисполя з святом, з Днем місцевого самоврядування, тому що дехто путає, що свято – це тільки чиновники виконавчого комітету, а це свято всієї нашої громади. І дійсно, День місцевого самоврядування, саме місцеве самоврядування відіграє дуже важливу роль в життєдіяльності і забезпеченні нашого міста. Є такий лозунг, я його часто вживаю, що спільними зусиллями, тому що сьогодні лише спільними зусиллями влади, громади і бізнесу ми можемо дійсно зробити наше життя в нашому місті кращим, ніж є воно сьогодні. Якщо одна із гілок, перерахованих мною, не спрацює, то, звичайно, дискомфорт відчують всі. Тому я, користуючись нагодою, хотів би подякувати, хто з розумінням відноситься і до проблем, які існують в нашому місті, допомагає їх вирішувати. Ну, і це, звичайно, в першу чергу депутати Бориспільської міської ради.
Анатолій Соловйовичу, які питання об'єднують на сьогодні депутатський корпус найбільше?
Ну, ви знаєте, так одним реченням і його не можна сказати, які питання. Питання, які виносяться на сесію, а у нас сесія відбувається, як правило, раз в місяць, а то і частіше. Наприклад, в грудні місяці ми будемо мінімум проводити дві сесії. І тому всі питання, вони всі питання абсолютно актуальні. Навіть те ж саме виділення земельної ділянки на землях батьків, здавалось би, воно таке індивідуальне питання, але воно теж має значення, з яким настроєм та людина, яка звернулася до нас з такою заявою, піде завтра після сесії, чи воно позитивно буде вирішено, чи негативно. Тому всі питання мають значення, але, звичайно, ключові питання – це бюджет нашого міста, це те, як ми вміємо ефективно управляти комунальним майном, як ми ефективно вміємо використовувати кошти, як ми навчилися заробляти гроші. Тобто тут дуже багато таких компонентів, і в тому числі навіть той же самий бренд міста, якщо у нас будуть скандали на якихось політичному підґрунті, то звичайно, що воно не буде додавати рейтингу, іміджу нашого міста, а від цього теж інвестиції залежать. Мені приємно сьогодні, що не тільки завдяки географічному розташуванню нашого міста, але все-таки дійсно завдяки тісній співпраці Депутатського корпусу, виконавчого комітету ми сьогодні займаємо перше місце в Київській області по інвестиціям на одного жителя. Тобто я в цифрах боюся просто помилитися, але ми сьогодні десь в 2-3 рази цей розмір більший, ніж від будь-якого жителя інших регіонів Київської області. І це заслуга всіх.
До речі, яке ключове питання буде на наступних двох сесіях? Над чим працює зараз депутатський корпус, оскільки це в контексті напередодні свята?
Ну, ви знаєте, свято це <laughs> свято було, є, потім воно мине, але ключові
Я маю на увазі роль місцевої влади і депутатського корпусу.
дуже, дуже важлива роль. От я тільки що відбулася погоджувальна рада, на якій я тільки частину зміг побути, тому що фізично не можу скрізь бути присутнім. Так от, ключове питання, яке ми будемо сьогодні вирішувати, це створення екстреної медичної допомоги на базі Київської обласної ради. І стоїть питання сьогодні про передачу майна. Воно дуже таке болюче. Дехто каже, чому ми повинні своє майно віддавати, але з іншої сторони ця екстрена медична допомога створюється якраз саме для наших людей, міста і району. Тобто тут повинен бути дуже виважений підхід, він не політичний, він повинен бути такий прагматичний. Друге питання – створення невідкладної медичної допомоги. З урахуванням того, що йде реформа в медичній галузі, буде дуже багато зроблено помилок, і це закономірно, тому що той, хто не робить, той не помиляється. І для того, щоб їх мінімізувати, щоб наші люди не відчули оцих прорахунків, то ми сьогодні я виступав і на сесії районної ради для того, щоб переконати депутатів, що нам конче необхідно створити цю медичну, невідкладну медичну допомогу спільно з районом, місто і району, і з другого кошика виділити кошти. Я не знаю, скільки це буде. Це буде мільйон, півтора, 2 мільйона, для того, щоб наші люди не відчули з 1 січня про те, що у нас вже немає в Борисполі швидкої медичної допомоги. Оце дуже таке болюче ключове питання. Воно нове, багато хто його неправильно розуміє, дехто переводить його в політичну площину. Я це побачив в районі, на жаль. От, і слава Богу, що сьогодні голова Бориспільської райдержадміністрації, голова <clears throat> Бориспільської районної ради зайняли, як на мене, державницьку позицію. І саме завдяки їхній підтримці районна рада прийняла сьогодні правильне рішення, а ми таке рішення зобов'язані будемо зробити 11 листопада на своїй черговій сесії. Тобто це я вам що?
Грудня. 11 грудня.
11 грудня, да, бачите, я відстаю в житті. От. А потім ключове питання у нас буде в кінці грудня, після того, як прийме Верховна Рада, вона, я думаю, завтра вже прийме цей бюджет, прийняття бюджету на 2013 рік. От як ми зуміємо разом з депутатами знайти спільні інтереси, щоб там і не посваритися, і задовольнити більш-менш всіх, тому що як би там не було, скільки б грошей не було, їх завжди буде мало. От для того, щоб все-таки наше місто і в 2013 році також динамічно розвивалося, не дивлячись на складний економічний період, який існує сьогодні в нашій державі, як це було в цьому році.
Анатолій Соловйовичу, якщо можна, на вашій співпраці з органами самоорганізації населення, з громадськими організаціями, адже оце свято, воно також об'єднує міську владу і громаду.
Абсолютно правильно я сказав, що це свято всієї громади. І я хотів би подякувати також лідерам нашої громади, які взяли на себе на громадських засадах, підкреслюю, не за гроші, не за якусь матеріальну винагороду, а просто, що вони небайдужі до проблем нашого міста, взяли на себе роль лідера, хто на вулиці, хто біля багатоквартирного будинку. І ми створили вже зараз майже 30 органів самоорганізації, це як юридичні особи, і більше 120 в нас подано для легалізації органів самоорганізації населення. От, і саме завдяки їхній підтримці, навіть те ж саме елементарне вивезення сміття, от, голови вуличних комітетів займаються збором цих же самих коштів, тому що не всі люди можуть знайти час, щоб заплатити цих 12 гривень. Тому я хотів би подякувати їм, і ми вже проговорювали з нашими заступниками про те, щоб все-таки якесь матеріальне заохочення представникам, лідерам органів самоорганізації населення ми все-таки передбачили в наступному році. Ну, навіть хоча б за те, щоб вони не платили за те саме вивезення сміття, за те, що вони цими питаннями займаються, або якісь інші матеріальне чи моральне заохочення повинні бути стимули, тому що у людей, можливо, теж не вистачить завжди терпіння цю ношу нести. Це дуже така нелегка ноша працювати з людьми. Тим більше, якщо вона пов'язана саме з такими питаннями. Тому, слава Богу, що у нас цей рух іде, цей рух не затухає, і чим більше людей, громад, представників громади буде долучатися до управління містом, тим більше ладу буде в нашому домі, який називається одним словом Бориспіль. Тому я дякую, кажуть, виконавчий комітет завжди протягає руку, таких, щоб у нас складалися партнерські стосунки. Депутатський корпус – це дуже добре, але без органів самоорганізації населення ефективно управляти нашим містом ми не зможемо.
Анатолію Соловйовичу, і ще один напрямок співпраці – це діяльність із молодіжним рухом, школярами. Я бачу, яку ви позицію займаєтесь, постійно зустрічаєтеся із учнями шкіл. Ваша подальша робота, ваші подальші напрямки.
Ніхто не стане заперечувати, мабуть, да, що наші діти розумніші за батьків. От вони більш розкутіші, вони більш свободолюбиві, вони більш філософськи дивляться на багато речей. І тому, звичайно, що за ними майбутнє.
І тому мені дуже важлива думка, от, що про це думає молодь, що про це думають учні. І це не популізм, абсолютно, завтра виборів не буде, тому мені, як кажуть, загравати немає сенсу ні перед ким. Але я вам хочу сказати, що, наприклад, багато проєктів, які реалізовувалися в Бориспілі, саме були з подачі молоді. От, наприклад, та ж сама площадка, яка у нас в парковій зоні, баскетбольна, волейбольна, це була ідея молодіжного парламенту. Ми її втілили в життя. Зараз, от, наприклад, представники учнівського самоврядування до мене звернулися і кажуть, як ви дивитеся на те, щоб ми біля будинку дитячої творчості з тильної сторони там от хочемо благоустроїти. От вони буквально через днів 10 прийдуть до мене зі своїм же ескізним варіантом цього. І ми будемо допомагати там технікою, можливо, навіть і коштами, але саме головне, що це дуже прекрасна ідея от, втілити. Тому я виступав ініціатором, і слава Богу, що депутати мене підтримали цієї каденції, що в нас сьогодні представником в виконавчому комітеті приймає участь голова молодіжного парламенту. Якби була моя воля, я розумію, що він якби юридичної сили не має, тому що це неповнолітні, але треба обов'язково, щоб із учнівського самоврядування теж працювали в виконавчому комітеті. Для чого це робити? Для того, щоб здорові дяді і тьоті, як я завжди кажу, значить, можливо, все-таки задумувалися і інколи керувалися не емоціями, а все-таки думали про те, що ми повинні все зробити для того, щоб наше місто було кращим і щоб діти, які будуть вже після нас управляти, от, щоб вони нас потім не сварили, як це ми часто робимо про своїх попередників, що теж, мабуть, не треба цього робити. Тому от чим цивілізовані країни відрізняються від нашої країни, що у нас дуже часто густо все не так. От ми чомусь вважаємо, що якщо це молодь, вони мало що знають, з ними можна не рахуватися, інколи десь такі хамовиті стосунки існують. А ці стосунки повинні бути як з учнівським самоврядуванням, як з молоддю, партнерськими стосунками. Оце буде запорука успіху.
І, Анатолій Соловйович, на завершення ваші привітання, ваші побажання громаді, вашим колегам.
Я хотів би побажати і собі, і своїм колегам, і нашій громаді, щоб ми дійсно спільними зусиллями робили все для того, щоб в нашому домі великому Бориспіль з кожним днем ставало жити комфортніше і затишніше. І пам'ятати ми повинні всі, що тільки спільними зусиллями ми можемо вийти на більш вищий рівень розвитку, ніж він є сьогодні. Тому я хотів би побажати всім терпіння, взаєморозуміння, взаємоповаги, міцного здоров'я, фінансового благополуччя кожній родині, тому що буде багата родина, буде багате місто. Мирного неба і всього самого найкращого. І дякую за співпрацю, яка сьогодні є в нас.
Шановні телеглядачі, це була зустріч з міським головою Анатолієм Соловйовичем Федорчуком. Ми спілкувалися про роль місцевого самоврядування в життєдіяльності нашої громади. З вами була Лідія Захарченко. До побачення, до наступної зустрічі.